Ділянка в селі Криворівня, 4 гектари з будинком. Світло підведене трьохфазка. Вода. Під'їзд добрий. Низькокліренсна машина під'їде. Дуже гарний краєвид. На село Бережниця, на річку краєвид. А також воно знаходиться у підніжжі гори Біла Кобила. От там є Біла Кобила гора.
А на жопку
Отут саме цікаве місце.
На Миколая.
От там вже центральна дорога знизу.
Там сюди. Сюди село.
Пів на дев'яту виїхав.
Машинка доїхала.
На відки починається дорога?
І там теж дорога добре доробиться.